Добрий ранок. Ну що, це нова неділя влогів. В мене зараз сніданочок. Я вчора його з вечора приготувала. Сьогодні ще додала сюди граноли і фруктів. Ось такій баночці. Да. Дуже мені прикортіло, але спершу я вип'ю кави. В родині наша найулюбленіша чашка, кружка. До речі, в мене з'явилось дзеркало. Нарешті це, е, який в мене прикид, да? Це найдовгоочікуваніша покупка в мене. Радуюсь. Окей. Це Моллі, принцеса моя. Щось же гризе. Давайте подивимось, що. А, я знаю. Ми вчора були в магазині, і вона купила собі, ну, обрала собі там якийсь е, баранячий рог, мені здається. Пахне він дивовижно. Тут кукуруза. А тепер сюди потрібно ой, два яйця. Якось так. Ще раз в житті користуюсь гречаною мукою. Грамів. Майже вгадала. Треба перемішати. Ми вже на вулиці. Я вчора купила собі ось такий дощовичок. Взагалі, не можу не радуватись. Ну, він так виглядає, да? Типу, <laughs> звичайно. Звичайно. Але я сподіваюся, що він буде виконувати свої функції. Я їду на роботу, у нас дощить капець. Я сподіваюся, що за годинку він хоча б цей дощ ослабне. Тому що важко працювати, коли йде дощ, чесно. Коротше, їду на роботу, зараз я вам покажу, що там за окном. Ну, так, трошки видно. Зараз я переключу камеру. Якось так. Коротше, екстрім. Дощ пішов. Жесть. Фу, коротше, сьогодні, сьогодні трошки важкого не давали. Оця посилка, і тут внизу ще дві.
Ось ця важить двадцять кілограм. двадцять. Це, ну, не половина мене, але <laughs> якась, якась третина. Плюс-мінус. Коротше, ну це дійсно, це важко попідіймати. Ну, я не жалуюсь, ні, це окей. Але єдине, що я її, коротше, підійняла, підійняла, вона велика. І я... О, блін. О, сподіваюсь, звук пишеться нормально. І я нею, коротше, вдарилась об машину. Посилкою вдарилась ось сюди в сонячне сплетіння. І сили, тому що, коротше, це не дуже приємно. І це вже другий раз я так собі завдаю болю власноруч. Ну, що начебто, начебто маршрут не дуже поганий. Да. Ну, показала вам частинку роботи. Хотіла вам більше показати, але такий дощ пішов. Не було часу це знімати, щось мокнути. Такі в мене справи. Поїхала працювати швиденько. Ну, я думаю, мені зараз хвилин сорок ще їхати. Америка. Я зрозуміла, що я зголодніла. І ось так виглядає це мій перекус. Виглядає трошки дивно. Так? <laughs> Зараз буду куштувати. Де я можу поставити телефон, щоб він тримався це за кермом. Коротше, ось така оця ліпьошка. Тут в мене просто авокадо, лайм і сіль перець. Навряд чи я буду ще раз це готувати. <laughs> І знов дощ пішов. Обіцяли, що його концентрація буде знижуватись. Але щось ніяк поки що. <laughs> Я, до речі, дивлюсь новий випуск «Чуш». <laughs> Тому, можливо, і їсти захотіла. В мене обід. І подивіться, перший раз зварила такий суп. Я думаю, що це щось типу тайське з кокосовим молоком. Що тут ще? Куриця, гриби і що там ще? Цукіні. Головна фішка цього супу — я додала карі, зелену пасту карі. Коротше, зараз буду куштувати. Ой, я вже така голодна. До цього рецепту була примітка, що взагалі тайці дуже люблять усе кисле, тому ось потрібно додавати лайм. Ось сюди я буду його. А, ще тут рисова локшина.
М-м, виглядає апетитно. Я вже в коледжі. У нас на парковці так багато машин, а тут так пустинно. Капець. Таке в мене закінчення дня. Він ще не закінчився. Мені ще потрібно буде заїхати заправити машину після. Так, що там світло я не спіймала. І що я ще хотіла сказати, що мені сьогодні ще треба завчасно приготувати собі завтрак. Ой, ще я згадала, що мені потрібно тепер заїхати, купити собі оцю підставку під кекси. Я давно її хотіла, знов я давно все хотіла. І ось, бачите, з вами все купляю. Да. Йти навчатись, гризти цей навук, навук, гризти цей граніт англійської мови. Коротше, такий в мене сьогодні день. Сьогодні новий день, вже майже, я думаю, що вже навіть вечір, ближче до вечора. Сьогодні день був дуже насичений. Я мала два блоки, працювала до обіду, приїхала додому, пообідала, потім позаймалась спортом, зараз сходила в душ, перевдяглася, нафарбувалась. Залишилось висушити волосся, і сьогодні я ще їду, ну, може не їду, бо може просто вийду зустрічати чоловіка. Так, ми ще точно, точно не домовились, тому що в нас йде спір. Витратити три години на дорогу чи поїхати на таксі. Ось. Але не знаю, коротше, як все це завершиться, тому що баталії, баталії цілий день у нас відбувались. А, так, а що, сьогодні буду готувати вечерю вже на двох, <laughs> нарешті, не тільки для себе. І якась вона буде сьогодні сумбурна. Я хотіла приготувати там тушковане м'ясо з овочами, але на мене подивився стейк, сир, і там така, коротше, я вам покажу. Я вам краще покажу, що там на мене сьогодні подивилася в магазині. Такі справи. Будемо сьогодні вечерю готувати. Я ще єдине, що не придумала, що робити до м'яса, але в мене є така маленька картопелька. Думаю, що її трошки так засмажу. А, так, про волосся хотіла вам розповісти. А, я користувалась шампунем фірми Joico, різними шампунями, але переважно серією Reconstruction. І що? Я зненавидила своє <laughs> волосся за, за цей час. Спочатку все було прикольно, через два місяці просто якийсь жах, волосся стало, типу, таке дуже тонке, колір не тримався.
Плуталось. Ну, коротше, я була така засмучена, що просто не передати словами. І зараз я купила, це не реклама, купила ось цей засіб, який форситься в Тіктоці. Ось так він називається. Я, я купила спочатку маленьке, тому що я ще купила собі а, ось цю серію Redken, теж маленьку, на спробу, на спробу, <laughs> на пробу. Тому що треба зрозуміти, як воно працює, перш ніж накупляти цих баночок. Тому що, чесно, було трошки шкода мені викидати цей джойка, ну що поробиш? Це топ. Я вже ним користувалася чотири десь рази, і а, ну, мені подобається. Мені подобається. Мабуть, що я його куплю вже в повному розмірі. Ось. Такі справи. Буду сушити волосся і їхати або зустрічати чоловіка. Ще я подумала, що треба поставити на пришвидшену зйомку. Да-да-да, мабуть, о. Мені здається, що а, інколи можна спробувати собі робити оцей а, вологий мокрий ефект на волосах. Єдине, що як туди інтегрувати свого чуба, а це питання. Інколи я нею користуюсь. Ну, зараз, не знаю, може трошки пройду. Наче волосся. Можна себе чистити. Що, не хочу сильно користуватись. Це фарбувалось десь три тижні тому. Щоб не одразу вимився колір.
Зараз називається це фарбування, що з Бразилією пов'язано. Коротше, у мене майже воно. <laughs> Боже мій, як же швидко темніє. Погуляла я з собакою, дістала стейк, думаю, я молодець, але ж в мене три дні тому закінчився чорний перець. Схватила сумку, побігла в магазин. Та зрозуміла, що хочу морозиво. Ой. Ой. І тут? Я тут. Ось таке. Slow curled. А, ні, curled. Бог його знає. І каву ще взяла. Акція була. Одну береш, другу в подарок. Ще вже якось звечоріло. Я в магазині була п'ять хвилин. Тут вже ніч настала. Ой, все, бігу додому. Чоловік вже приїхав. І сюрприз, мене не було вдома. Так, в мене вже запікається картопля. Угу, ось така. Стейк відпочиває. Це я вже до нього масло приготувала. Чорний перець обов'язково. Взагалі нам потрібна тільки сіль, перець і трошки масла. Розмарину це, звісно, це для слабаків. І зараз я буду готувати а-ля аперитивчик. Ось таку закусочку. Зараз я вам детальніше покажу. Сьогодні я була в Trader Joe і звертала увагу на цей продукт, але ось вперше купила. Ось така штука. Що з нею потрібно робити? Я розумію, що тут на десятьох. <laughs> Я думаю, що ми все, звісно, не з'їмо. Я взагалі не можу багато сира їсти. Так. Ага, мікрохвильовка. Чудово. Купила ось такі ковбаски. Вони подобаються начебто всім в цій родині. І ще трошки ось такого сиру. Я подумала, що можна сьогодні трошки поїсти ще на бургер, використати його. Він такий гарненько вже порізаний. А ще я до сиру хочу ось це фігове масло, інжирове, тобто. <laughs> А, і трошки меду. Далі, ще я купила ось такі крутони. Це щоб макати сюди. І ось таке. Теж щоб макати. Оце взагалі неймовірно смачно. Хліб з зернами, якимось там насінням. І хочу це все засервірувати на оцій моїй дощечці. І ще взяла ось такі подставочки. О, як це називається? Зараз я вам дещо покажу. Молі, от ти завжди знаєш, коли я йду з тобою до тебе з камерою.
І це не припиняється вже двадцять хвилин. Вона неймовірно рада бачити Назара. Ай, Назар! Ну вона, до речі, добре знає його ім'я. Моє ні. Хто така Іра?
Хазяїна є.
Там десь ходила. Назар? Пап!
Так то їду роздаю.
Легко.
Молечка. Любовь моя.
Пронзительний вой.
На.
Ось яка тарілочка в мене вийшла. Така cheese meat plates. І ось такий сирочок. Так, єдине, що я не придумала, як це брати і макати. Ще я щось сюди макну. Бомба. Так. Ми тепер з вами стоїмо з цим ракурсом. Наведу тут трошки порядок. Секрет в тому, що не потрібно нічого зайвого. Тепер поперчити. Пательню трошки перець, сіль. Це в мене, до речі, коротше, стейк. Як він називається? Нью-Йорк. Так. І раз. Кладемо на одну сторону. І я думаю, що буду обсмажувати хвилини три на цій стороні. Перегортаю. Так. І тепер, тепер додам шматочок вершкового масла. Мабуть, такого вистачить, бо там є і свій жир, і на потрібно, і потрібна тепер а, ложка, да? Якось так. Помодничаємо трошки. О, ні, тут гарний.
Все, коротше, пошли, пошли. <laughs> Все, коротше, ми пішли вечеряти і дивитись якесь, можливо, після цього кін... кіно. Кіно. Пока. Ми гуляємо зараз в парку під високовольтними опорами. <laughs> Він дуже довгий, він йде навіть, можна так сказати, через декілька е, ну, міст, <laughs> через, де, через декілька ну, районів, так точно. Довжелезний парк. Прийшла додому, а тут такий у нас майже романтичний сніданок. Чоловік приготував вівсянку. Ось таку гарну тарілочку підготував. Тут мигдаль, фінік і е, родзинки. Дуже гарно. І Молька вже тут жує нам на вуха. Ні, кофе не буду, тому що я тільки що пила каву. Та-да-дам! Виглядає апетитно. Дякую.
Будь ласка.
Так. Я знов зустрічаю вас на кухні. І тут сьогодні відбувалася справжня магія і трошки віяло майстер-шефом. <laughs> Коротше, сьогодні справжня хазяюшка. Зараз я вам покажу, що я наготувала, тому що сьогодні чоловік їде, їде на роботу, і я йому в цей раз збирала з собою їжу. Що я тут наготувала? Так, отже, тут у мене овочі запечені з куриними гомілками, але вони там сховались. А, повірте, вони там є.
До речі, ця страва готувалась найдовше.
<laughs> Це я собі приготувала котлетки індичі.
Я вже замучилась слідкувати за нею.
Тут печені перці з таким томатно-сметанним соусом.
Обід. Ще один обід. Дві вечері.
А, далі. Ой.
І якщо
Ще я підготувала ось такі біточко біфштекси, які треба потім доготувати в аерогрилі, і курячі стріпси.
розтягнути, то ще два обіди. Чи навпаки.
І я панірувала в цих крихтах, а ці в отрубях.
Коротше, це все добро на два дні. Окей. Ще у нас ще биточки, ще стріпси.
Типу правильна якась їжа. І найголовніша моя сьогоднішня страва, а це я закрила.
Ось такий я зібрала обід з собою. Тормозок з собою чоловік.
Я ще таке ніколи в житті не готувала, і взагалі цією, а, ось цією машиною, <laughs> пароваркою, чи як вона там називається, я користуюсь дуже рідко. Тут м'ясо з овочами А, з томатним соусом, з картоплею. Коротше, ось така якась смакотятіна. І тут, до речі, перший раз в житті я додала м, салат, він називається кейл. Якийсь салат кейл. Коротше, я не знаю, виглядає дуже апетитно. Ось такі, коротше, справи. Ще, ще в мене є заготовлені сирники і млинці з творогом. Не знаю, що він захоче з собою взяти з цього. Я зараз запитаю. А зараз буду пакувати все це, тому що я вчора купила в магазині ось такі контейнери. А, да, коротше, <laughs> був такий набір контейнерів. Зараз я буду все це упаковувати, бо холодильник невеликий, треба якось це все скомпонувати. До речі, ця страва готувалась найдовше. Я вже замучилась слідкувати за нею. Обід. Ще один обід. Дві вечері. І якщо а, <laughs> розтягнути, то ще два обіди. Чи навпаки. Коротше, це все добро на два дні. Окей. Ще у нас ще биточки, ще стріпси. І ось такий я зібрала обід з собою. Тормозок з собою чоловіку. Так, я вам покажу, що тут за трак такий у, на, у нього. У нього. Oh my God! Я не очікувала цього. Більшу частину часу <laughs> життя підказує мені. Так, ну це кабіна. Така. Кнопочки всякі, руль на місці. <laughs> Ви хочете огляд машини тупо блондинистый такой? <laughs> Кнопочки всякі, штучки. Робочі девайси. Так. Ще й активно йде викладка продуктів.
Где обычно я еду?
Ось такий холодильник. Покажи морозилку. Взагалі, коротше, нічого з собою неможливо нормально взяти насправді. Ці машини не предназначені для того, щоб на них їздити місяцями.
Ну, мікрохвильовка, такий другий поверх, перший поверх. Ех, коротше. Якось так. Є столик. Ще можна повісити собі телевізора, якщо таким користуєшся. Шухлядки різні. Ось такий обзор. О, Молі слідкує за нами. Моя бубочка. Утятки! Це звідки в тебе, Назар? Утятки? Донати?
Ну, типа покупаешь, короче,
М-м. Ти що, на джипі їздиш?
пару долларов.
Я роз... Я думала, що це тільки джипи такі збирають.
Не, ну, это на заправке. Пару долларов покупаешь, там и
Угу. Да, прикольно. Так. А ну бачите, ще е, яйця в нього є. <laughs> Ні, вони і так є, але ще є курячі. Ще сирочок, бачите, я вам не все показала, що з собою збирала. Тому що це було в окремому якомусь місці, ховалось від мене. Не дав мені допоказати, що там. Все. Це наче і все. Так, а ти можеш... Що ти туди поклав? Показала. Що тут ще цікавого може бути?
це звук як.
Я не знаю навіть. Ні, ну, типу, в зрівнянні з європейськими машинами тут можна насправді жити. <laughs> Да? Ну, тут, звісно, посвободніше, тут як ціла кімната. Так та й так. Все. І я вже вдома, але по путі домой а, я ще заїхала в магазин, тому що вже потрібен мені був оцей рослинка, коротше кажучи, оця. А це фікус. Дуже сподіваюся, що він в мене приживеться. Я його поставлю в найсонячне місце, ну, принаймні в найсонячну кімнату, яка у нас тут є. Так, але в магазині не єдине, що я купила, це фікус. Е, ще кудись ділось п'ятдесят доларів. Ні, загалом ділось кудись п'ятдесят доларів. А, і зараз я вам покажу, що воно таке кудись. Ось. Я не змогла пройти мимо цих двох подушок. Тепер в мене є ось такий пряничок а, і така ялиночка. Блін, кльово. Зараз в магазинах все е, миться від е, усіляких прикрас, костюмів, там, тикв, е, ще чогось, коротше, до Хеллоуіну. І вже потроху починають з'являтися ці то до Різдва. Жертвою цього маркетингу. Так. А, і ще одна покупка.
Ось такі троянди. А, купила, була знижка. Думаю, чого б ні. Я обрала собі, а, ну так, на мій погляд, найсвіжіші, такого приємного е, зелено-білого кольору. Такі трояндочки купила. Зараз я їх поставлю по своїх е, вазах, тому що ці квіти вже пора замінювати. У мене справи. Тепер в мене є квітка, ще квіти, подушки різдвяні. І нема п'ятдесяти доларів, але я навіть про що не жалкую, насправді. І я зараз буду вечеряти і покажу, що я приготувала собі. У мене бургер з селмон котлетою, <laughs> селмон-бургером з помідорами, цибулею та тартар соусом і рукола радічіо з інжиром, бальзамічним соусом і трошки хлоп'я. Короче, виглядає це неймовірно смачно. Можливо, воно трошки дивно поєднується, але я дуже хотіла бургер і дуже хотіла отакий салат. Буду їсти і дивитись новий серіал на Netflix. Якогось чи то вбивцю, чи то не вбивцю, чи то маньяка. Коротше, я таке люблю. А, то я люблю таке подивитись. Детективчики, все сюди. <laughs> Все, я побігла.